Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні у мене черговий велопокатун. От ззаді конна ферма. Ми на окраїні Бад-Кісінгена з вами знаходимося. Там от річка. Ну, суть не в тому, суть не в тому. Розповім вам, куди я пропав, чому довго не було відео, тому що, друзі, я просто-напросто був зайнятий. Вот. Е, нач, починає Джоб-центр усиленно мотивувати мене на роботу. Вот, присилає вакансії. Е, але ж проблема в тому, проблема в тому, що це переважно ляйфірми. Що таке ляйфірми? Це фірми-посередники чи посередники, якщо хочете, котрі за свої послуги е, беруть дуже велику комісію. Тобто це в місяць порядка трьохсот євро кожен місяць за ту роботу, яку тобі вони знаходять. Притом це може бути робота не на одній фірмі, а на декількох підприємствах. Вот. І в цьому теж слабкі, е, слабкі місця, будемо казати так, що в тебе немає, немає соціальної захищеності. Е, як такової, ти працюєш на одному підприємстві, потім там робота закінчилася, тебе перекинули на інше підприємство, і ти працюєш там. І так може бути там два-три підприємства тебе туди-сюди от, якби направлять. Ось так. Поэтому, на жаль, з прямими роботодавцями мало що в мене поки вакансії. От. Е, ну, розсилаю бевербунги, це так зване до Лібенслауфа, до е, резюме, це як мотиваційний лист. Да? Розсилаю Лебенслауфи, розсилаю бевербунги, получаю откази, дзвонять мені е, ляйфірми, періодично проходжу Vorstellungsgespräche, то есть співбесіди. Ну, в общем, не скучаю, не скучаю. Плюс паралельно того, е, ще хожу на коучинг, де е, непосредственно проходжу навчання по тому, як, що казати на співбесіди, як себе представляти, які можуть бути питання, як на них правильно відповідати непосредственно з роботодавцем. Ось такі в мене, друзі, новини.
Зараз ви бачите кадри. От ми були з ребятами сьогодні, їздили на руїни. На руїни, це руїни одного замка, дуже такого відомого е, у Бад-Кісінгені. Е, вот. Я тут напишу названня, як він називається, і в інтернеті ви інформацію про нього почитаєте. До речі, одно, одним із власників цього замка у свій час був також е, фон Хенеберг. Тобто це така династія була, котра, котрим також цей замок належав деякий час, ну, декільком поколінням. Потім там щось були якісь е, конфлікт чи розборки з Вюрцбурзьким єпіскопством, котрі мали теж поважний дуже вплив на ці, свій час на ці регіони. Е, І ці землі відійшли відповідно до Вюрцбурга. Ось так от вкратце така історія. Добре, друзі, з вами був я, Олексій. На цьому сьогодні закінчую це відео. Всім добра, всього найкращого. Чус!